Добрий день, мене звати Артур Бойчук, я учень 6 класу Копанківської гімназії. Хочу вам продемонструвати свій STEM-проєкт, який називається "Smart-Зима 2026. Магія механіки". Він складається з скляної кулі, що символізує нашу планету, 6-вольтового акумулятора на 700 мА, що можна заряджати, вентилятора, що ганяє повітря, дерев'яного будиночка, який світиться в темряві. Все це я поставив на дерев'яну підставку. Цей дослід демонструє закриту екосистему. При подачі енергії на двигун він починає крутити лопасть, створюючи спрямований потік повітря. Повітря починає битися об скляні стіни, утворюючи кругову циркуляцію. Пластикові кульки легкі, і тому повітря швидко їх підхоплює. Будиночок в центрі є аеродинамічною перешкодою, створюючи зони затишшя, це відтворює справжню завірюху в природі. Отже, STEM-дослід доводить те, що на перший погляд здається магією, але насправді це складний механічний процес. Дякую за увагу! Нехай наука завжди допомагає вам бачити дива у звичайних речах.